Добрий ранок. Ось сусід топить. Такий димок, зараз і ми запалимо. Ще морозів нема, загружаю от скільки дров. Це на сутки. Це разом з розпалкою. Загружаю, дивимось. І так розпалив. Чекаємо декілька хвилин. Ось видно, дрова ще тільки розгорілися, пройшло декілька хвилин. Пішли язики полум'я. Ось пішли перші язики полум'я. Я тут ще тримаю рукою. Будь ласка, держу руку. Ось. Йдемо, дивимось на двір, чи є дим. Онлайн не виключаю. От. Така в мене сьогодні розпалка. Будь ласочка. Ось. І йдемо, дивимось знову на котел. Пішли. Отаку я будівлю опалюю. 300 кубів. Ідемо, дивимось на котел. Що там дійсно горить. І тут дійсно горить. Ось, будь ласка. Ну, вже нагрівається, вже нагрівається, вже я тримати не можу. Пройшло 2 хвилинки після розпалки. Отак. Користуйтесь, повторюйте. Всім добра, миру.